Вітаю, дітки! Сьогодні нас з вами чекає цікава подорож. Але подорож ця незвична. Ви самі будете вирішувати, який світ навколо вас. А уявляти цей світ будете ви за допомогою запитань, які ви почуєте. Тож сідайте зручно і давайте з вами відправимося у цю чарівну подорож. Уяви собі, ти йдеш по лісу. Який це ліс? Яка пора року? Сонячно чи вітерець? Ти один або з кимось? Що ти робиш? Ти виходиш на галявину і бачиш джерело. Ти до нього підійдеш? Будеш пити воду? Раптом на галявину вискакує тварина. Яка вона? Що вона робить? А ти що робиш? Ти йдеш далі. Попереду річка. Яка? Як ти будеш перебиратися на інший берег? Ти опинився на іншій стороні і бачиш будинок. Який це будинок? Хочеться тобі йти туди. Ти підходиш до будинку, прямо до дверей. Опиши двері. На дверях табличка, як вона виглядає. На ній написано твоє ім'я. Прочитай напис. Ти заходиш в будинок. Озирнись. І опиши, що ти бачиш, у яку кімнату ти підеш спочатку. Опиши її. Які ще кімнати в будинку? Ти підеш в підвал? Опиши підвал, що там лежить, чи хто там живе. Опиши горище і там хто чи що, що ти там робиш. Одна з кімнат будинку абсолютно біла. У ній немає вікон, ніяких виїмок на стінах. Коли ти потрапив туди, двері зачинилися. Що ти будеш робити? Що ти відчуваєш? Ти виходиш з дому з іншого боку і йдеш по стежці. Попереду тебе паркан. Як ти опинишся на тому боці? Близько дороги, по якій ти йдеш, є нора. Як ти поведеш себе? Нарешті стежка виводить тебе до моря. Над морем літають чайки. Далеко вони чи близько? Як вони поводяться?
У морі ти бачиш корабель. Який він? Як далеко він від берега? Ти будеш до нього добиратися? От і все. Твоя подорож щасливо закінчилася. Ти повертаєшся додому відпочилим, посвіжівшим і радісним. Не поспішаючи, відкривай очі. Скажи, тобі сподобалось?